Усім привіт, з вами как я. Пробачте. Усім привіт, з вами как я, Микита, добро пожаловать на моє нове відео. І сьогодні я м, зніму гру з з Melon Playground. Це популярна гра. Я... Що ви спросите, чому я не в своєму скині? У мене є свій персонаж із Чікенгана. Я просто фанат Чікенгану, ну і скин Чікенгану. Хто не знає е, названня Чікенга- Чи- е, цього моду Чікенган на П С. У вас буде такий Н П С. Сьогодні буде перша часть анімації. Я вам сразу предупреждаю, що іноді можуть бути неполадки, тому що я тільки починаючий ютубер, у мене всього лише вісімнадцять підписчиків. І, кстати, дякую тому, хто на мене зараз підписався. Бо сімнадцять стало вісімнадцять. Дякую. І само я вам скажу, тут правда можуть бути якісь неполадки. Не будемо гаю тягнути, і ми розпочинаємо. Кстати, названня фільму "Чай". Ну, не спрашуйте, чого таке странне названня. Но я би назвав туди "Могутний чай". Ну, розпочинаємо. Ух, сів тут. Ем. І зараз налью собі чай. Чай мене вже папа зробив. Осталось самому налити. Так. Налили. Е, Якщо що, я зас- зараз по НРП просто встановлю запись. Я вам скажу, як зробити, як ви зробити таку, ну, чайник, як зараз у вас екран. Просто беріть маслинку, уберіть туди жидкость, просто бавте тыквенный сок і получится ну, или, ну или вкус чая. І все, і готово. Ладно, продовжимо. Ох, зараз поп'ю чайка. Стоп. Стоп. А що я відчуваю? Стоп. Е, пробачте, що? Що я відчуваю? Чому я себе сві- е, чому то відчуваю, треба подивитися мою руку і. Що? Чому я- моя рука е, дуже світла? Господи.
Пап. Що? А чого я після того чаю е, став якийсь дуже, дуже, дуже яркий? Зараз прийду, синок. Що, сина? Е... А чого, сина? А чого ти дуже яркий? Та сам, пап, не знаю. Сам сидів, пив чай, випив і став чогось ярким. Синок, може, обратимося в больницю чи що? Пап, не надо в больницю, мені наоборот це подобається. Сина, а це не смертельно? Та не смертельно, пап. Е, хто не знає, е, де я, я це ось, я двигаю руку. Син, а не опасне лице? Да не опасно, пап, клянусь, мені подобається. Добре. Давай тільки обратимо, просто розсмотримо тебе. Добре. Вставай. Зараз я тебе огляну. Добре, пап. Походи в свою комнату. Я, п- я п- Давай. Давай. Ну що, пап, я тут. Давай спочатку тебе огляну на вигляд. Пап, а це. А що, якщо тебе торкнути? Це безопасно? Е, Ну, ти чувствуєш, ти ж як думаєш? Пап, прошу, є- у тебе буде якийсь ефект. Ну це ну, буде більше шанс на неопасний. Добре. Ну, по суті, чогось холодний. Пап, зараз чер- через три секунди буде з тобою. Три, два, один. Пап, подивись на себе. Добре, син. Е, поздравляю, ти теж світлий, як я. Сина, а можна тільки я обращусь? Якщо мене буде те ж саме, якщо це буде опасно, то тебе треба в больницю возити. Ем, а можна, будь ласка, ненадовго взяти свій телефон? Так, син. Просто спрошу у, Гу- е, у Джеміні, е, що зна, якщо що це за чай. Добре. Тільки скажи, будь ласка, його вкус. Або я чогось забув після того, як його випив. Ну, вкус я додавав яблучний. Хм, добре. Я відійду, сина. Добре.
Так, де тут мій телефон? Так, ось де мій телефончик. Так, набираємо. Що, чому я випив чай? І якщо що, е, як мене там був? А, яблучний. І я чогось став с- світлим. І тоді торкаються, люди стають світлим. Так, поиск. Що мені Джеміні відповідить? Так, почекав і. Якщо з Джеміні, якщо з вами це произошло, то це дуже рідка річ. Часто в апельсиновий мусо, е, чай завжди додають секретний інгредієнт, який, який людей с- ділить світ. Це произошло у тисяча шістсот сімдесят другому році, тому що вони не любили апельсиновий е, чай. І само після чаю вони вирішили, щоб хто пив, був крутим і світлим. І це з- уч- і зараз дві тисячі двадцять п'ятий год, і, і, і забули все-таки вбрати ці це. І забули це вбрати, і тепер вся земля, яка вип'є його, може стати світлою. Ну-ка. Не может быть. Пап! Що, син? А нічого, що я прочитав, що хто вип'є, е, чи то може стати світлою. І вже несколько людей таких стало. Синок! А це навіщо так зробили? Тому що в тисяча шістсот сімдесят вісім сімдесят другому році люди, н- люди не любили а, яблучний чай і пили друге щось. Чаще що всього пиво чи там всяке. Син. Може, обратитися все-таки в больницю? Якщо ти щось відчуваєш, то вже треба і возити в больницю. Не нічого, все хорошо, я не я чувствую себе наоборот даже круто. Но це не повод возити мене в больницю. Добре, сина. Бо й- тільки не торкайся мами, будь ласка, я не хочу, щоб мама теж такою стала. Добре, сину, я пішов. Па-па, пап, па-па. А само ми попрощаємося, ставте лайки, підписуйтесь і усім до побачення. Па-па.